Вітаю вас, дітки! Наближається Різдво, і я впевнена, що ви всі дуже любите це свято. І у мене є для вас книжечка, яка називається «Феєричні пригоди Феї та Різдвяне диво». Авторка цієї книжки Юліта Ран, а малюночки до неї намалювала Лена Барді. Отже, починаємо різдвяну феєричну історію. Аша, Торі, Лікея та Гліана – чотири сучасні феї. За розмірами вони неначе великі метелики чи бабки, але зовні подібні до людей. Уміють літати і володіють магією. На відміну від казкових фей, ці мешкають у великому місті і постійно стикаються з його викликами. Щороку напередодні Різдва місто наповнюється святковою магією. Люди стають добрішими та милосерднішими одне до одного. Одначе цьогоріч щось пішло не так. Магія не з'явилася, і люди злішають просто на очах. Наші феї мають повернути різдвяну магію в місто. Задля цього їм доведеться здійснити мандрівку в часі, опинитися у Карпатських горах і відшукати там чарівну колядку. Лише вона зможе повернути магію Різдва у рідне місто Аші та її подруг. Отже, пригода починається. Феї та різдвяне диво. Феї на варті міста. Аша – голова цієї маленької компанії, фея-витівниця. Вона завжди щось вигадує та потрапляє у пригоди, а все товариство разом із нею. Аша не постійна і не посидюща, але має добре серце, любить своїх друзів і ніколи не мириться із несправедливістю, про що чи про кого б не йшлося. Торі – фея, яка має руки на всі штуки. Торі чудово знається на різних механізмах, може полагодити що завгодно і розв'язати найскладніше технічне завдання. Торі не любить багато говорити і віддає перевагу справам. Лікея – фея-книжниця. В усьому місті не знайти фею, яка б читала більше за Лікею. У її голові стільки різноманітної інформації, вона знає відповіді на безліч запитань, про які інші феї навіть не замислюються.
Гліана – чарівниця куховарства та решти хатніх справ. Ніхто не вміє так подбати про інших, як вона. Знає чимало прислів'їв і приповідок на кшталт «Зберігай спокій і тримай сухі шкарпетки на поготові» чи «У будь-якій незрозумілій ситуації сідай обідати». Виглядає вона, наче зірка сцени. Отже, глава перша. Різдво у місті відзначали двадцять п'ятого грудня, та різдвяна магія потроху з'являлася вже у листопаді, коли вулиці починали приміряти святкове вбрання. І що потужніше сяяли гірлянди на стовпах і деревах, що яскравіше переливалися золотом і сріблом ялинки на площах, що голосніше лунали різдвяні мелодії, то більше магії народжувалося у просторі. Під впливом цієї магії люди веселішали і добрішали. Вони питали одне в одного, як ваші справи? А зачувши, що у когось справи йдуть не дуже, охоче поспішали на допомогу. Батьки сперечалися, цуценя якої породи подарувати дітям. Діти старанно вчилися, навіть якщо й не дуже хотілося. Суворі директори пробачали своїм працівникам запізнення. Поліцейські дуже ввічливо заарештовували злочинців, а ті всерйоз присягалися, що облишать грабувати і шахраювати та візьмуться за якесь мирне ремесло, скажімо, пекти булочки. До Різдва магії у повітрі накопичувалося стільки, що вона збиралася у хмари, невидимі для людей. Із цих хмар різдвяної ночі сипав чарівний сніг. Він заряджав місто добротою і співчуттям на весь рік до наступного Різдва. Та цьогоріч щось пішло не так. Ялинки причепурили, гірлянди розвісили, у вітринах засяяли оголошення про різдвяні розпродажі. Але магія не виникла. Ба більше, зникли й останні краплини торішньої. У місті запанували гнів, злість і відчай. День у день діти вередували та влаштовували істерики. Дорослі лаялися і сперечалися з найменшого приводу. Закохані розлучалися за годину до весілля. Бійки спалахували просто тому, що хтось комусь наступив у натовпі на ногу.
У листопаді Аша, Лікея, Гліана і Торі ще не панікували. Чекайте, дівчата, магія Різдва ось-ось з'явиться. Але на початку грудня вони вже питали одна одну: ти точно прочитала все, що можна? Ви поговорили з усіма феями міста? Ти певна, що занурилася достатньо глибоко у фейську інтернет-мережу? Ми дійсно нічого не дізналися і досі не розуміємо, чому різдвяна магія зникла і як нам її повернути. І всі відповіді були невтішні. Ось таким був початок різдвяної історії наших фей. Продовження слухайте в наступному ролику. До побачення, дітки!